Знову чуємо від представників енергогенеруючих компаній великих, зокрема ДТЕК, пан Тимченко, генеральний директор цієї компанії, каже, було б добре, якби, наприклад, столиця якимось чином евакуювався. Потім з Офісу президента Кирило Тимошенко на ці заяви каже, та не буде в нас такого, не треба панікувати, нікого ми нікуди вивозити не будемо. Що відбувається? Зараз поспілкуємося на цю тему. І не тільки. З Олегом Попенком, це голова спілки споживачів комунальних послуг, економічний експерт. Пане Олеже, добрий день.
Добрий день.
От що відбувається, скажіть, будь ласка, як розуміти, інтерпретувати оці заяви? Е, тому що одні збирають вже валізи для того, щоб тікати з Києва, наприклад. Тут вже Офіс президента заспокоює, каже, да нічого страшного немає, нікуди не треба евакуйовуватися.
ДТЕК не, не в змозі, да, працювати в тих умовах, які на сьогодні є. На жаль, вся інфраструктура, яка є в їх розпорядженні, вона частково або повністю знищена. Відновити її за короткий проміжок часу вони не, не в змозі фізично. Да, і на відновлення інфраструктури потрібно а, сотні мільйонів доларів, а потрібно залучити тисячі працівників. І на сьогодні в них фізично немає, в ДТЕК немає можливості такої. По-друге, немає генерації в достатній обсягу. Тобто, крім того, що є проблеми з розподілом електроенергії а, на місцях, немає генерації е, в достатній кількості. Тобто Україна на сьогодні не виробляє е, електроенергію в достатній кількості, а якщо і виробляє її, то вона не може її доставити. Ну, як ситуація в Хмельницькій АЕС, у нас вроді би як Хмельницька АЕС є, вона повинна працювати, але в зв'язку з руйнуванням а, трансформаторних підстанцій біля Хмельницької АЕС, а на сьогодні а, передати цю електроенергію вона не може до споживача. І прийшлось зупинити а, всі блоки Хмельницької АЕС тиждень тому після а, влучань російської, російськими ракетами. Тому тут ситуація складається дуже складна. А от, в принципі, напевно, от так, як я розповідаю, повинна складатись комунікація а, енергопостачаючих компаній а, до споживача, що вони повинні чітко розповідати оце, оце, оце. Але при цьому вони повинні це робити в рамках безпеки. Тобто, враховуючи безпековий фактор, що не всю інформацію а потрібно розповідати, ту, що можна, розповідаємо, але сформувати так в доступній, в доступній формі, щоб люди не бігали з випученими очима і не запитували на кожному кроці, а, ДТЕК поганий, там Укренерго чи хто там поганий. А люди повинні чітко розуміти перше, друге, третє, четверте.
А на, на сьогодні люди не можуть жити в інформаційному вакуумі, як це було там тридцять, сорок, п'ятдесят років тому. Коли партія сказала всі, всі сказали єсть, і пішли строєм в кіно там, или, е, в школу, или в інститут. Зараз немає. Якщо людина не отримує інформацію від а, енергопостачаючої компанії, вона нажимає кнопку в інтернеті і там, будь ласка, десятки різних блогерів і всіх подряд розповідають різну інформацію. Тому це важливо, щоб було правильно сформована інформація від енергопостачаючої компанії. Якщо казати за державу, у держава також по-своєму це розуміє. Тому що, ну, уявімо собі, а якщо всі люди послухали б ДТЕК і зібрались одночасно, і там один або півтора мільйона людей терміново виїхали з України. Ми розуміємо про ці пробки. Тут не про економіку, тут про а, а, величезні проблеми, які будуть створені в Україні. Це і паніка, це і все, все інше. Тому держава бачить ситуацію по-своєму. Вони бачать, що вони можуть, в принципі, утримати ситуацію в Україні, конкретно в Києві, можуть утримати, вони збережуть енергосистему, тому людей вони потроху заспокоюють. Тому тут а, принципово, як на мене, це ексцес виконавця о, і проблеми, які вирішують кожна зі сторін.
А якщо дивитися на реальну ситуацію, яка відбувається зараз, от е, ви як е, фахівець, що би ви порадили нашим глядачам, жителям Києва або інших великих міст-мільйонників в Україні? Як орієнтуватися? Чи треба виїжджати, пакувати валізи кудись, чи не треба? Наскільки критична ситуація?
Ну, я не можу сказати, що ну, ситуація складна. Давайте почнемо з цього. Вона надскладна, вона а, з початком зими вона буде ускладнюватись, тому що а, тільки для порівняння споживання електроенергії в жовтні і порівняння електроенергії в грудні різниця двадцять відсотків. Тобто в грудні збільшується споживання електроенергії на двадцять відсотків, тому що темніше раніше, холодає і так далі. Тому в цій ситуації ми повинні розуміти, що відключень буде більше, генерація не зможе виробити достатньої кількості електроенергії, щоб задовольнити а, всіх споживачів. В першу чергу це буде критична інфраструктура, а потім вже буде звичайне споживання. Тому буде складно. По-друге, обстріли ніхто ж не відміняв, вони будуть продовжуватися. Росіяни продовжують бити по критичній інфраструктурі, вони будуть її знищувати. І отут наступає момент, коли вони можуть просто добити якусь конкретну трансформаторну підстанцію, знищити або одну, або дві, або три.
І тоді в цій ситуації деякі області можуть залишитись взагалі без електроенергії, деякі міста, області можуть взагалі залишитись. Не на короткий проміжок часу, як це було в Чорноморську тиждень тому, три дні в них не було електроенергії. Але там було там газ, там все інше, і вони витримали. Да. А може бути так, що повністю місто залишиться на декілька тижнів без електроенергії. Тому я думаю, що головна проблема, не головна проблема, а головний а, період, коли ми, коли ми а, змушені будемо терпіти і який нам потрібно а, пережити, це буде лютий. Тому що у нас, я подивився останні роки, все ж таки в лютому морози мінус десять, мінус п'ятнадцять. А ви, щоб для розуміння, от зараз у нас температура в середньому там нуль плюс-мінус один-два градуси, то при температурі мінус десять споживання збільшується до двадцять-двадцять п'ять відсотків. І покрити, нам потрібно буде покрити е, це споживання. І в цій ситуації, е, це все в комплексі з влучанням російських ракет, це може привести е, в якійсь то, е, в якій-то мірі до апокаліптичного сценарію, коли дійсно ситуація вийде з-під контролю і а, не вистачить тих же людей, електриків, запчастин, які зможуть там терміново, швидко відремонтувати трансформаторні підстанції, мережі ЛЕП. І у цій ситуації а, може случитись, а, случитись так, що а, ми дійсно залишимось, ну не вистачить людей, не вистачить запчастин, не вистачить можливості і так далі. І ми ж розуміємо, що під час величезних морозів а, і виконання робіт затримується. І в цій ситуації головне це буде пережити лютий місяць.